Сьогодні знімаємо кліп з Владою Кей.
Так.
Це ваша перша співпраця.
Сьогодні я вперше з ним познайомлюся.
Кліпи за ніч – нормальна тема.
У мене такі екстремальні були ідеї.
Я привіз в Київ три мішка одягу.
Це прям був просто такий сильний адреналін.
У мене є вісім тисяч гривень, ні гривною більше.
Тобою буде професіонал, він все зробить сам.
Я взяла двох поп-дів для тебе.
В цьому середовищі ти вже ісполняєш.
Було весело.
Привіт, я Катя Сташко, і це шоу «Бекстейдж» – місце, де я покажу вам те, що лишається за лаштунками зіркового життя. Все найцікавіше. Сьогодні ми приїхали у боксерський клуб, і тут знімають кліп два артисти – Олег Шугар і Vlada K. Погнали дивитися, що там на зйомках. О, так, Олег, привіт.
О, привіт. Нічого собі.
Будемо знайомі. В першу чергу я тебе вітаю з Палацом спорту.
Дякую. Я в шоці. Ну, це вісім тисяч людей, які, які від тебе щось очікують і кайфують разом з, з тобою. Дуже класно. Я дуже вдячний насправді людям, що вони прийшли, тому що ми зібрали цей палац за два місяці.
Чи відбуваються, до речі, такі от концерти в Палаці спорту для артистів?
Ну, я вам скажу, це більше іміджова історія. Я думаю, будь-який артист вам скаже, що це точно не про заробіток. Тому що тут важливо показати шоу, важливо показати якісь і костюми, і щоб щось десь пшикало, і щось, щось десь летіло, і щоб це було, а це все...
Угу. Угу.
Я вважаю, що правильний вибір – це інвестувати в, в це от зрелище.
Угу. Сьогодні знімаємо кліп з Владою Кей.
Так.
Це ваша перша співпраця. Ви сьогодні познайомились, в принципі, особисто.
Так. Так. Сьогодні познайомилися. Зробили пісню віддавна, списалися, придумали там всі куплети, приспів.
Угу. Як ви з ним взагалі почали типу, працювати разом? Якщо ти в Лондоні, він тут. Хто кому подзвонив?
Це взагалі була ідея мого музичного продюсера Івана Клименка. А йому дуже сподобалася ідея пісні, тому він перша людина, яка прийшла йому в голову, це був Олег Шугар, тому я така, let's go, давайте.
Ага.
Сьогодні я вперше з ним познайомлюся, тому трошки так, трошки нервуюся.
Хвилюєшся? Ага.
Так.
Радий був познайомитися нарешті. Привіт всім, привіт, вітаю. Вітаю, вітаю, Олег. Що, як, як настрой, Олег? Приємно, приємно.
Залазь, залазь. Добре, я не боюсь. Нікого не лякати мене? Ха-ха. Сюди їх.
Це режисер кліпу Інна Гозалова.
Так, а ка а Калі-Юга.
Так. Коли е, почали продумувати саму ідею, то
Мені коли скинули трек, то я його раз почула, і сразу я вже побачила, що я хочу там.
хоч.
Ета, да.
Ага.
Накидала ідеї, показала е, команді, всі затвердили, всім понравилося.
Угу.
І все, сьогодні ми воплощаємо всю цю ідею.
І погнали. Приблизно скільки тиждень триває підготовка саме вже, чи там чи два тижні?
Е, для всього кліпу у нас, по-моєму, десь тиждень тривало.
Да.
Да.
Скільки взагалі по часу має тривати знімальний день сьогодні?
З, зранку, ми вже зранку працюємо, зранку і до дев'ятої, до десятої вечора.
Що ти обереш? Зняти один дорогий, крутий кліп чи п'ять, але простих і бюджетних?
Хай буде п'ять. Простих і бюджетних.
Окей. Взяти кредит на кліп чи там борг взяти, чи не знімати кліп?
Не знімати.
Мати мільйон переглядів, але купу хейту, чи менше переглядів, за це всі класні, круті коменти?
Мільйон переглядів і купу хейту.
<laughs> І так, да?
Так і відбувається.
Так воно завжди, в принципі, <laughs> інакше ніяк.
<laughs> Нічого нового.
Зняти кліп десь в Америці чи у Хмельницькому?
Ні, в Хмельницькому, яка Америка.
Зняти кліп чи випустити альбом?
Кліп.
Кліп із голлівудським сценарієм чи просто танці, але щоб було вайбово?
О, вайбово.
Ось це от воно, да?
Це наша історія, так.
Зробити все самому чи слухати режисера, з яким у вас абсолютно різне бачення?
Самому.
Бути в кадрі з коханою чи з моделлю, але для хайпу?
З коханою. З коханою моделлю.
<laughs> Придумати кліп за ніч чи працювати над концептом півроку?
Кліпи за ніч — нормальна тема.
Да?
Робоча.
<laughs> Було таке, серйозно?
І пісні за ніч нормальна тема.
І за ніч?
А тьотю як я написав?
Серйозно, за ніч?
Тьотя хоче дядю. Ну, придумався головний концепт там за двадцять хвилин взагалі. А потім я вже дописав куплети і дуже довго сумнівався. Та ну, та я ж не буду таке випускати, та ну, подумай добре.
<laughs> Серйозно?
О, ладно, прикольно.
І вона як залетіла, та ти що?
Угу. Да.
Клас. Зняти кліп з Олею Поляковою чи з Тіною Кароль? Я взяла двох поп-дів для тебе.
М-м, зараз, щоб ніхто не образився. Ну, кожна особливо по-своєму, але в кожної є свій вайб. Я думаю, що в Олі Поляковій більш такий десь туди-сюди гумористичний, ну, такий розслаблений вайб, він ближче, напевно, що мені.
Угу.
Тіна Кароль більш така ніжна, тендітна, жіночна.
Угу.
Ну, як, Оля Полякова також, але той вайб мені просто ближче. Нема такого, що хтось краще, хтось гірше.
Ну, хто знає. А хотів би записати з нею дует?
М-м, якщо таке випаде така можливість, я думаю, що це можливо, але цілей таких немає.
Бачиш взагалі в своїй голові?
Ти побіг за ним, о, дуже хорошо було. Тільки потім, потім ти...
Ми знаходимось у боксерському клубі.
Панчер.
Чого е, така локація цікава? Прямо?
Я коли почула, що буде Шугар, то все, я вже представила смішні кадри, як він буде боротися. В нього буде М...
Угу.
кадр з ем ем а боротьби.
Ти можеш бути ким захочеш, і не слухай тих людей, які не ті. Не ті, не ті, не ті. Ти можеш бути ким захочеш, і не слухай тих людей, які не ті. Не ті, не ті, не ті. Через роки буде пишатися собою.
Супер, молодці. Останній е, кадр і, і з цим ми закінчуємо.
Якщо, наприклад, буває таке, я думаю, що артистам може не сподобатись якась ідея. Тут було таке?
Було не не сподобалось, а було, чи зможемо ми це зробити, тому що в мене такі екстремальні були ідеї, треба було на дерево залізти, треба боротися ем ем а, хоча Шугар я точно не знаю, але мені щось здається, що він не займався цим видом спорту.
Угу.
Тому це ще було, да, під питанням, як це буде відбуватися.
Напевно, ні. Угу.
Але все-таки я е, да, дуже буде класно!
Дожали? <laughs> Не з першого разу, да, хотіли?
Да.
Вмовляли Олега?
Е, ну, ну, не прям мовляли, він так трошки, ну, не, не знав, як це, він, як це буде відбуватися, але сказала, так, з тобою буде професіонал, він це зробить сам, ти просто розслабся і, <laughs> і отримуй задоволення.
Угу. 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 І, і, і працює.
<laughs> Да. Шугар дзвоне, вибачте.
О, yes. Чекаємо.
Hello. Привіт.
Запізнюється.
Заходите туди, на другий етаж піднімайте, ми вас тут зустрічаємо.
З хлібом і сіллю. Були якісь репетиції до кліпу?
А, я, ні, до цього кліпу репетицій не було, і це дуже добре, тому що коли воно все на імпровізації, на місці відбувається, воно дуже живо, дуже по-справжньому, не постановочно, і це відчувається через екран. Тому, тому да.
Ти любиш, да, коли імпровізація на зйомках?
У мене так всі кліпи. Ми збираємось. До кліпу можна готуватися місяць, але до нього готується там режисер, оператор, до нього готуються світловики, виставляють сцену, а ти приходиш і просто вже в цьому середовищі ти вже ісполняєш.
А?
Я ось зараз камеру стараюсь.
Не завжди, коли, коли, коли можеш, поняв? Він тебе, якщо він тебе може, там буде душить, то ти можеш там, то там, ну, на живота собі.
Мене душить не надо. Ну,
Були якісь репетиції до кліпу?
а, я, ні, до цього кліпу репетицій не було, і це дуже добре, тому що коли воно все на імпровізації, на місці відбувається, воно дуже живо, дуже по-справжньому, не постановочно, і це відчувається через екран. Тому, тому да.
Ти любиш, да, коли імпровізація на зйомках?
У мене так всі кліпи. Ми збираємось. До кліпу можна готуватися місяць, але до нього готується там режисер, оператор, до нього готуються світловики, виставляють сцену, а ти приходиш і просто вже в цьому середовищі ти вже ісполняєш.
А?
Я ось зараз камеру стараюсь.
Не завжди, коли, коли, коли можеш, поняв? Він тебе, якщо він тебе може, там буде душить, то ти можеш там, то там, ну, на живота собі.
Мене душить не надо.
Вони всі інші дні там командою мене М один четверта. Супер, супер! Ага. Є, ага. Будемо вибирати самі краще.
Та понятно, понятно. Ну хорошо, давайте ще типу так само, но я серйозніше.
Давайте ще. Давай.
В боксерському клубі сьогодні ти колись боксом займався?
Трошки займався кікбоксингом. На боротьбу не ходив ніколи, тому для мене це, в принципі, такий досвід вперше.
Угу. Було боляче щось це, да?
Ну, трошки було, все по-справжньому, звісно.
Ти, до речі, я помітила, контролюєш після дублів, іноді ти прям дивишся на плейбек, так?
Да, мені цікаво, і мені самому це цікаво просто, як буде виглядати кадр.
Як?
Мені хочеться е, побачити, чи я правильно видав емоцію, чи, чи воно смішно, чи воно весело, ну, чи воно так, як я собі це бачу в голові.
Угу. Угу.
У мене так з всіма кліпами.
Чи є в тебе якісь забобони, прикмети перед зйомками?
Е, перед виступами є.
Твої. А які перед виступами?
Перед виступами ми збираємося командою, стаємо в коло.
Ага.
Е, і так виходить, що в нас всі концерти проходять вдало. Перед кожним концертом я роблю отак.
І виходиш на сцену.
І виходжу на сцену.
Скільки ти готувалась до цього кліпу?
Буквально два дні, адже я приїхала тільки недавно, і тому треба було все дуже-дуже швидко зробити.
Ага. З котрої години вже працюєш над тим, щоб готуватися до кліпу? Там грим, оце от все.
Саме макіяж мені почали робити о десятій годині.
А, так ти так, ну, ще поспала навіть трошки.
Так, ще поспала, так.
Ага.
Але сама зйомка розпочалася о одинадцятій тридцять.
Я вже бачила, як тебе знімали на дереві.
Так.
Було все, да? Ми там ми зняли кота ну кота, повністю обхватить ноги. Ой, це я не буду. Тоді одного давай. Ага. Було, да? Достатньо? Да? Все.
Це, до речі, вперше, коли я вилізала на дерево, всі мої однокласники в школі, вони всі любили лазити на дерева, але мені завжди було дуже страшно. І це прям був просто такий сильний адреналін, адже я так високо.
Угу.
Але дуже було складно триматися за дерево, але було весело.
Угу.
І якщо усім не та я, і тобі не дам, то я питає, де я там, заведу кота,
Зйомка складніше чи підготовка?
Я думаю, що саме підготовка найскладніше, особливо обирати луки на кліп.
Угу.
Адже є дуже багато класних ідей, і потрібно вибрати декілька з них, і в мене мозок просто, просто вибухає.
Вибухає, да? <laughs> Ну, ми дівчата, ну що, тим паче, коли ти молода, красива, тобі все личить. Як обрати, я не знаю.
Ой, дякую.
Щодо е, боксерського цього клубу, так? В принципі, як відбувається е, взаємодія з подібними локаціями?
Угу.
Тобто якось по бартеру, чи це типу орендується приміщення?
Е, я около боксерів. У мене багато друзів-боксерів.
Ага.
Наш буде актор, який буде боротися з Олегом.
Разом з Олегом?
Так, це мій друг.
Ага.
Тому мені легко було знайти боксерський клуб, круг, тому що друзі, в мене багато боксерів.
Угу. Угу.
Так що, так що бійтеся.
І ми поговорили з другом, щоб раптом Олег буде себе погано вести, то так
<laughs> Да-да-да.
Зйомки кліпу – це завжди, да, там якісь певні бюджети. Що найдорожче в цьому кліпі?
Найбільше це команда, яка робить, знімає, монтує.
Угу.
На це багато витрачається, на техніку багато витрачається, так, оренда техніки і приміщення.
Угу. По оренда, да, техніки? Угу. Скільки зараз коштує зняти кліп мінімально? Дві тисячі доларів можна зняти?
Можна, можна, ні, буде, якщо постаратися знайти друзів, які зможуть допомогти там, то, звісно, можна.
Але буде таке, да? Ага.
Було б легше, коли це сума більша, і тобі не треба там е, пихтіти і переживати, щоб кудись сунути там ці гроші туди, туди, туди.
П'ять тисяч доларів – це нормальна сума?
Е, нормально.
Да? А ваш, до речі, найдорожчий кліп, який у вас був, який знімали?
Е, найдорожчий, е, по-моєму, для Калуша або для Пробаса.
А приблизно можете сказати суму?
Ой, ні.
Поки режисер ще на мене не кричить, я забрала двох артистів зі зйомок і швиденько з вами коротеньку рубрику. Я вам кажу щось, а ви кажете, про кого ця історія.
Добре.
Хто з вас сьогодні запізнився на зйомку?
Не понятно. А хто запізнився?
Ми не будемо тикати пальцями. Хто з вас більш впевнено почувається у кадрі?
Я певно почуваюся, ти певно почуваєшся?
Мені здається, я також впевнена.
Ну, ми обидва, певно.
Мені здається, ми двоє почуваємося впевнено.
Кадр, давай сюди, кадр.
Хто більше нервував перед сьогоднішньою зйомкою?
Я нервував, до речі.
Так?
Я також трошки, трошки,
Серйозно?
Ну да, ну перед кожною зйомкою.
трошки, трошки.
Ну.
Ну, бо якщо не нервуєш, значить байдуже.
Хто більше нервував перед знайомством сьогодні?
Я знав, що Влада хороша дівчина, я знав, що все буде чітко. <laughs>
Ой, так, так. Я трошки нервувалася, адже ми особисто ще саме не знайомі, тому.
Ну так, да, сьогодні перше, це завжди такий мандраж.
Хто з вас швидше вивчив текст пісні?
Ой, я текст дуже швидко вивчила. Не знаю, десь за день.
Легка пісня вийшла така.
Так.
Хто з вас більше часу витратив на свій образ, на створення його?
Ой, мені здається, я. Я вчора цілий день ходила по магазинам, обирала, що сьогодні одягнути для зйомки.
Я, три, я привіз в Київ три мішка одягу. Зараз і це все перебирав тільки що, щоб максимально було все по темі. Але е, образ, в якому я тільки що боровся, він фінальнувся вже в роздягальні тільки що.
Ага.
Тому що, виявляється, тріко мені не підійшло.
Упс. Хто з вас має свою робочу сторону? Для кого це принципово?
Ну, я зараз нею, нею стою зараз.
Я... Я не стою.
Ага, ага. Хто з вас після зйомок піде святкувати, а хто спати?
Я піду спати.
Я піду спати в святковому настрої.
Який е, кліп в тебе був такий, який ти запам'ятав най, найбільше, такий найважчий, можливо, для тебе?
В всіх кліпах є таке щось, що важкувато знімається. І всі кліпи по, по собі унікальні. Наприклад, в, на пісню «Відбита» ми там відбудували сцену, відбудували кімнату зафарбували, а потім там в кінці кліпу все Настя там розбиває.
Угу. Да-да-да, я бачила.
Тобто це також цікавий був момент. Але на початку, от одні з перших пісень моїх, які я колись починав, то є пісня «Піроль», де ми знімали її в готелі. І вона знімалась повністю весь кліп одним кадром.
Ага.
І це також такі, ну там було дуже багато дублів, але це дубль одним кадром весь кліп ми проганяли багато раз. І, і якраз той дубль, який ми обрали, він вже якийсь там п'ятнадцятий чи який, я вже там був такий. <laughs> І це виявився фінальний кадр.
А, до речі, найдорожчий твій кліп який?
На даний момент це кліп «Ягода».
Е, якщо не секрет, приблизні навіть там більше п'яти тисяч доларів.
Е, ну, десь в районі, я думаю, ні, трошки менше. Тут діло ще не тільки в грошах. Mm-hmm. Насправді важливо, хто знімає і яке бачення в людини, як е, потім постпродакшн він налаштує. Mm-hmm. Важливо, насправді, щоб руки з правильного місця росли. Я знімаю все в Хмельницькому, у нас з цим все простіше. У нас там, типу, є місця, оскільки це Хмельницький, набагато чого дешевше.
Угу. І, в принципі, я так розумію, ти не женешся за якимись там суперіменитими режисерами, так?
У мене все свої, у мене свої хмельницькі пацани, дівчата. Mm-hmm. Я тяну своїх, тому що вони, бо то це люди на ентузіазмі.
Немає в тебе такої, не знаю, мрії попрацювати, наприклад, умовно з Аланом Бадоєвим?
Ну, я не знаю, не, навіть не думав про це.
Ну, типу, якщо що, то...
А що, Алан Бадой, молодець собі, молодець. Якщо там щось буде нагода, я не відмовлюсь, але в мене такого немає.
Угу. Скажи, а...
Я собі не ставлю таких цілей. У мене, якщо чесно, не було цілі ніколи виступити в палаці спорту, ну чесно.
серйозно?
Ну, да.
Це просто так воно сталося?
Так сталося. Ну, це ж не тільки моє рішення. Організатори кажуть, зараз треба. Я такий, да, може треба.
Угу.
<laughs> Ну, ми поговорили, подумали там за, проти і вирішили, що треба робити.
Угу.
Ну, це була авантюра.
До речі, про е, авантюри і творчість. Ти колись брав е, кредити чи брав гроші в борг для того, щоб, не знаю, записати пісню, зняти кліп?
А, ні, ні, ніколи. У мене така штука, я, як, я якщо бачу, що в мене є вісім тисяч гривень, то я кажу так, в мене є вісім тисяч гривень, ні гривною більше.
Угу.
Заведу кота, заведу кота, раз я не свята і для кота, буду саме та, і не запитає, де я там. Заведу кота, заведу кота і для кота.
Працювала з багатьма вже іншими артистами. Якби як Кола, як так, Альона Альона, з е, Калуш в тебе ще і, і Мама Ріка.
Так, і Мама Ріка.
От, ще, е, тепер Олег ще буде. Перед ким ти хвилювалася найбільше?
Напевно, Настя Кола, адже це був, це був мій перший фіт.
Ага.
І я дуже сильно хвилювалася, але Настя дуже добра, і у нас все дуже класно вийшло, тому мені дуже подобається наш кліп і пісня.
З ким наступним будеш записувати?
Ой, це ще я не знаю, але дуже хочу зарубіжних, дуже хочу Білі Айліш, але з українських дуже хочу з Надією Дорофєєвою.
Не знаєш? А з ким хотілося б? Угу. Вау! Надя Дорофєєва. Ми звертаємося саме до тебе. <laughs> Наступний фіт має бути з Надією.
О, давай, давай. Знизу так. Нещодавно в мене була е, пісня з Іваном Люленовим, ми познайомились.
Угу.
Я просто відчув, що е, хлопець, що, що в нас з ним багато спільного якось і в музиці є приблизно. Я відчув, що у нас є кореляція в цьому плані і вирішив зробити з ним. І мені е, також е, хочеться знайти е, для колаборації гурт, там, співака чи співачку, е, з якими також буде якийсь десь такий е, конект, да, в цьому плані.
Меч. Угу.
І тому, наприклад, було б цікаво з Чікою Катоші, точно, сто відсотків.
Угу.
Було б цікаво з Альоною Альоною. Е, до речі, з Альоною Альоною робота в процесі.
О, о, вау.
Так. Е, також е, було б цікаво, наприклад, з гуртом «Творчі». У них також танцювальна музика, така, можливо, в них без гумору, без іронії.
Угу.
Не знаю, як вони до мене ставляться, я їх дуже поважаю.
Але воно прикольно було б ви два різні поєднати.
Да, мені подобається їхня музика і в цілому е, також подобається денс такий.
У тебе ще є дует з твоєю дружиною, і вона сьогодні на майданчику теж.
Так, так. Звичайно.
Вона завжди тебе підтримує, тебе допомагає, так?
Так.
Ви реально постійно разом.
Так, так, так. Ну, ментал, менталка вже б давно мене рухнула, якби не, не Настя.
У вас було таке, що під час зйомок кліпу, да, там, ти там знімався не з Настю, а з кимось іншим, що вона приревнувала десь?
Mm. <laughs> Ні, ну всяке буває, але загалом то вона розуміє, що де робота, де життя.
А ти її ревнував на зйомках чи не на зйомках?
Так, так само, ну, у нас, у нас все в міру, у нас нема такого, що прям, що занадто, то не здраво.
До речі, з Настю ще одну пісню будемо робити?
Буде і Насті пісня, і плануємо і, і спільні пісні також. Це моя дружина Настя. Зі мною ще менеджер Віктор.
У мене буде комп'ютер, я буду собаку.
Борьба борьбою, а шоу-бізнес требує жертв.
Тобто ви ж скажіть, як заспіваєте трошечки.
Е,
Заведу.
Це прикол.
Да, конечно, да, конечно.
Заведу кота,
заведу кота, раз я не свята і для кота, буду саме та, він не запитає, де я там. Заведу кота, заведу кота і для кота, буду саме та, раз комусь не так.
Так.